Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні наша країна на другу неділю, на другий тиждень листопада місяця згадує в своїх молитвах дітей-сиріт. Ті, хто залишились без батьків, залишились або без когось одного, без батька, без матері, або без обох. І сьогодні їхнє життя, воно перебуває в таких тяжких обставинах. Ця проблема, проблема сирітства, вона в нашій країні мала великий розголос і до цих подій, які відбуваються сьогодні до війни. Багато було дитячих будинків, багато було дітей, які не мали своїх батьків, і вони, як ми знаємо, я також бував в домах-інтернатах, у нас є церква в Херсоні, які дуже активно в цьому участвують, місія Агапе, які служать дітям. І я думаю, багато хто з вас бачив цих дітей, які не мають батьків і живуть окремо від своєї родини. Це дуже тяжке життя, дуже іноді жалюгідне життя дитини-сироти. Але ця проблема ще більше загострилась, коли почалась війна. Багато дітей, вони зостались без своїх батьків. Такий приклад, у нас є брат, який жив в Каховці. Перед війною він продав все своє майно, все і приїхав жити в столицю. І почалась війна. Потім вони, я не пам'ятаю точно, це було перед тим, як вони виїхали, як Київ почали сильно обстрілювати, вони виїхали з Києва, потім приїхали знову до Києва. І одного разу вони виходять із своєї квартири і бачать, прямо в тамбурі лежить маленьке дитя, дівчинка. Вони, знаєте, так побачили цю дитину, взяли її до себе, ну так просто так дитину ж не візьмеш. І вони пішли в лікарню, пішли в службу і говорять, так і так, от хтось залишив дитятко біля нашої квартири, біля наших дверей. Вони кажуть, ну як у вас вже є такий опит, ви вже знаєте, як діяти в цій ситуації, то візьміть її до себе, якщо бажаєте. А перед тим вони дітей брали, вони самі багатодітна родина, але вони брали й до себе дітей, не всиновлювали, але вони дбали про них. І ці служби порекомендували взяти їм і цю дитину. І знаєте, таке відчуття переповнює, що сім'я багатодітна, але вони вирішили взяти чиюсь дитину. Хтось не витримав цих обставин життя, і він віддав свою дитину. Віддав в нікуди. Він просто положив під ті двері. І я думаю, не знаю, що відчувала та мама або той батько, або хто був з тою дитиною, але та дитина, вона зосталась сама. Навіть не було написано, як її звати, але вона осталась сама.
І вони її взяли до себе. Сьогодні день, коли ми можемо як менше це зробити, помолитися за цих маленьких людей, маленьких дітей, може хтось ще доросліший, але переживають такі непрості моменти свого життя. Сирітство – це така проблема, дуже яка б'є по тим, хто незахищений. Якщо хтось із нас має батьків, і з часом наші батьки відходять з цієї землі, то ми вже як дорослі люди, ми трошки вже пожили, щось маємо в своїй, як кажуть, розумі в своєму, в своїх руках, і нам дуже тяжко це переходити. Але ми вже пройшли певний шлях. Маленька дитина, вона є незахищеною. Вона з'являється в цей світ, і якщо вона, не дай Бог, попадає в такі обставини тяжкі життя, то це набагато тяжче проходити. Вона ще не свідома, вона не знає, як діяти. І от наші друзі, які часто спілкуються з тими дітьми, вони можуть зауважити те, що коли ця людина вже виростає і йде в соціум, то вона часто не знає, як діяти. Вона не знає, як в тій ситуації, в іншій поступати. Чому? Бо в неї не було сім'ї, в неї не було батьків. І тоді дуже тяжко зрозуміти, як діяти в тій ситуації, в іншій ситуації. І часто ці люди, вони дуже тяжко адаптуються. Нам гарно, коли в нас є батьки, і ми відчуваємо себе добре. Ще гарніше, коли, знаєте, ми сьогодні зауважимо, брати і сестри, як, знаєте, як співали сьогодні кожен раз, і в кожному слові згадується: «Не залиш мене, ти мій батько, ти мій тато». Ми звертаємось до небесного нашого батька, щоб він нас прибув з нами. Ще один такий момент скажу, коли ми, знаєте, відчуваємо прихисток нашого небесного батька. Коли ми виїжджали з Херсону, звідти, зараз вже люди, я думаю, будуть повертатись додому, Херсон вже знову Україна. Люди чекали цього визволення, слава Богу, да, ми дякуємо за це Господу, нашим військовим, які докладають до цього неймовірних зусиль. І коли ми виїжджали звідти, знаєте, ми доїхали до Херсона, а тоді склались такі обставини, ми не могли їхати далі. І я сидів, листав телефон, дружина листала, ми шукали можливості звідти виїхати, і ніяк не виходило. І знаєте, я відчував, що от я, як знаєте, в такому залишеному стані. Нічого не виходить, ніякої не виходить ситуації, як звідти покинути це місце, яке от знаходиться на лінії фронту, скажімо так, в таких скрутних умовах. І тоді наші друзі позвонили, сестра Вікторія, і через неї так Господь, знаєте, благословенно вивів нас з того міста. І я тоді дуже сильно відчував руку небесного Батька.
Слава Богу. Який, знаєте, коли ти вже знаходишся в такій ситуації, ти не знаєш, як далі діяти. Ти просто сидиш от в телефоні, дивишся цю інформацію. В тебе якби і фінанси вроді є, ти назбирав звідусіль, зі своїх родичів, хто міг допомогти. І вроді би як ти можеш вирішити цю проблему, але не виходить. І то в один момент, брати і сестри, знаєте, отака була голова, 2 неділі. Мої друзі нам допомагали, думали, як, що, те не виходить, те не виходить, там не виходить. І в один момент так, раз, і все вийшло. І знаєте, настільки просто, що, хто б міг подумати. Ти вже наважувався на серйозні якісь моменти, але Господь раз і вивів тебе. Слава Богу за це. Господь нас, Він не покидає, якщо ми є з Ним. І над цим я хотів би сьогодні трошки з нами пороздумувати. Ісус Христос, Він уже мав відходити від цієї землі, Його місія на цій землі вже була виконана. І Він зібрав всіх учнів своїх, і Він хотів їм передати дещо важливе, що вони пам'ятали. І Він, зібравши їх, це 14 голова Євангелія від Івана, я буду читати з 12 вірша. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я. І ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли ви просити будете в імення моє, то вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете мене просити, чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І я благаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Його знаєте ви, бо він в вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас». Таке колись слово сказав Ісус Христос. І зауважуючи цей текст, який перед цим я прочитав, Христос якби підводить певну риску. Він говорить: я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. В якому контексті ми краще можемо зрозуміти цей момент, щоб зрозуміти той настрій учнів?
Настрій ще більше їхнього вчителя, до чого готував їх Ісус Христос. І Він це ще говорив в своїх словах в 10 голові Євангелія від Матфія, я зачитаю 1:16 вірш. «Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки». Я посилаю вас, як овець серед вовків. Це непроста ситуація, коли овець посилають до тих, хто бажає їх природньо з'їсти. І Він, Христос, говорить, отака в вашому житті буде ситуація. Десь вас будуть приймати, як приймали мене. Десь вас будуть не приймати, бити, гнати. І я вас посилаю в таку тяжку ситуацію, моменти життя, які будуть вас спостерігати. І добре було учням, пам'ятаєте, Христос їх посилав в ті місця, куди Він хотів піти. І добре, коли їхній вчитель, він був хоч на відстані, але він був з ними. І вони приходили і казали Христу, і демони нам покоряються, тому що рядом біля них був їхній вчитель. Але настав момент, переломний момент в житті цих учнів, і Христос, Він готує їх, що вам буде тяжко в цьому житті. Але ви не забувайте, що я не залишу вас. Я прибуду з вами, я буду вашим батьком, і навіть якщо я піду з цієї землі, то я пришлю вам іншого утішителя, який прибуде з вами повік. Слава йому! І дивіться, що Христос говорить, я декілька моментів хотів би зауважити. Духа правди я благаю Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Тобто той, хто буде з вами постійно. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо він в вас перебуває, і вас він буде. Як я зауважив сьогодні, ми знаємо голос своїх рідних, знаємо голос свого батька, своєї мами, знаємо голос своїх дітей. Наприклад, у брата Михайла багато діток, і він всіх знає голос, правильно, брат Михайло? І навіть буває, знаєте, я заходжу в спальню і чую, сплять всі. І навіть по диханню ми можемо іноді приділити, хто зараз спить в тій кімнаті. Ми знаємо своїх дітей, знаємо їхній голос. Колись Христос, Він зауважив, що вівці мої знають що? Голос мій.
Декілька таких ще моментів можна привести. Колись така історія була, як один було в Америці, це було в роки Великої кризи, коли Велика депресія була, і багато людей шукало роботу. І в одну там контору треба було працівник, і зібралась велика шеренга людей, які бажали туди на роботу встроїтись. Там були певні моменти, які потребували від людей. Але був один момент, який той роботодавець він не написав, але він хотів, щоб він був у тих працівниках, які будуть у нього працювати. І от вистроїлась велика черенга, і ще там люди підходять. Один зайшов, вийшов, другий зайшов, вийшов на співбесіду. А він сидів і так тихенько постукав по столі. Тут раз одна людина десь з середини черги, вона вийшла і пішла сразу туди, в ті двері. Через деякий час цей, хто приймав цю співбесіду, відкриває, каже, всі вільні, ми знайшли того, хто нам потрібен. А цей начальник, який вів співбесіду, він просто стукав по столі і вистукав на азбуки Морзе, що йому потрібна людина, яка знає ці удари, що може розшифрувати. І ця людина, яка це почула, він поняв, що це гукають його, він вийшов, пішов туди і зразу стало зрозуміло, хто їм потрібний. І ще один момент такий, насчет хто знає голос мій, той його впізнає, коли він пролунає. Я пам'ятаю з дитинства ще таку розповідь, коли одного разу один чоловік, це було після Першої світової війни, він купив, був собі, пішов на ринок і купив коня. Такого гарного купив коня і за безцінь. Віддав буквально дуже мало грошей за цю тварину. У нього було велике господарство, він взяв цього коня, він подивився, такий був гарний кінь, він його запряг в плуг і пішли вони на поле, щоб там робити свою справу. Як він не намагався того коня залучити до цих земельних робіт, той ніяк не піддавався. Він і так, і так, і по-доброму, і по-поганому. Ця тварина нічого не могла робити в його господарстві. Він один день мучився, другий день мучився, але нічого не виходило. І одного разу він в своїх таких моментах, коли хотів привчити цього вже дорослу тварину до цих польових робіт, він вийшов з ним в поле. І в цей момент він вже став робити, як кажуть, роздався звук труби десь далеко. І цей кінь, як зірвався з тим плугом, з своїм хазяїном, як побіг в ту сторону, він не міг його зупинити. А виявилось, що це кінь, який колись, скажімо так, служив в тих військах, в кавалерії. І він дуже гарно знав той голос труби, з самого маличку його привчали до цього. І він розумівся, що от коли такий звук видається, він повинен на нього бігти в ту сторону.
І цей хазяїн тоді зрозумів, що то була за тварина і чому так дешево таку гарну тварину йому продали. То чому би неможливо було його дорослу тварину залучити до тієї роботи. Хто знає голос мій? Брати і сестри, чи знаєте ви голос сьогодні Святого Духа, який лунає в ваших серцях? Чи знаю сьогодні я голос Святого Духа, коли як та труба, як Слово Господнє говорить, зазвучить в останній день? Чи впізнаю я, що то сьогодні ілі тоді до мене говорить Господь? Хто є мій син? Хто є моя дочка? Той Христос говорить, знає голос мій, тому що ви його знаєте. Світ не знає його. Брати і сестри, тут є певний момент, який ми повинні сьогодні усвідомити. Люди цього світу не знають цей голос. Він для них не відкритий. А сьогодні ти і я знаєш цей голос, знаєш голос Святого Духа. Слава Богу за це. Кому ще це не відкрито, той, хто ще не розуміє голос Святого Духа в своєму серці, ми повинні замислитися над цим. Чи знаю я голос Святого Духа, який лунає сьогодні до мене? І ще один момент, брати і сестри, який би хотів зауважити сьогодні. Ми можемо сповнити такого мужа Божого, як Давид. Він дуже гарно чув Божий голос. Він схилявся перед Богом, він розмовляв, і ми можемо зрозуміти це спілкування його через книги псалмів. Але був момент, коли він згрішив перед Богом, і він там в каятті, він схиляється перед Богом. І говорить: Господи, не одверни від мене свого лиця, щоб я не залишився сам. І він виливає всю свою душу, тому що він зрозумів, що сьогодні, в той момент, коли він згрішив, він перестав відчувати Божий голос. Сьогодні ми можемо самі стати сиротами, якщо ми вирвемо свою руку із руки Небесного Батька. Якщо ми будемо жити не так, як говорить нам про це Писання, тому що Христос зауважує, якщо любите мене, що? Мої заповіді зберігайте. Тобто це нерозривний зв'язок з Богом, виконуючи Його Слово, Його заповіді, ми зберігаємо цей зв'язок з нашим Небесним Батьком.
За нас, брати і сестри, Христос, Божий Син, став колись сиротою. Коли Він був на Голгофському хресті, Він казав: Боже мій, Боже мій, на що ти що залишив мене? Був момент, коли той, хто був завжди з небесним батьком, він став сиротою, щоб нас із вами навернути і зробити дітьми небесного батька. Тому сьогодні повинні бути вдячними за це і зберігати наші відносини, якщо ми любимо нашого небесного батька, то його заповіді повинні виконувати. Тому закликаю вас, брати і сестри, щоб ми сьогодні подивилися в своє серце. Що ми подякували Богу, що ми є не сироти, що Він є сьогодні з нами. Що перевірили, чи чуємо ми голос небесного нашого Батька, який сьогодні завжди лунає до своїх дітей. Якщо ми давно не чули його голос, що ми подивилися в своє серце, може там є що непотрібне, що заважає нам почути цей голос. І щоб ми були вдячні, що колись Ісус Христос, Він зробив нас спосібними, здібними чути цей голос, який сьогодні веде нас в нашому життєвому шляху. Перед нами ще будуть випробування. Не знаю, які, скільки їх буде. Але той, хто чує голос Небесного Батька, той зможе пройти. Та вівця, яка знає голос свого пастуха, та зможе пройти. А той, хто не почує, то не факт, що ми пройдемо. Бо коли народ євреїв, він виходив з Єгипту, йшов в обітовану землю, то вже Павло, підкреслюючи всі цей момент, каже, не многих із них благоволив Бог. Тому також і від нас є певні моменти, що ми були тверді в нашому слідуванні за Христом і тримали Його за Його батьківську руку. А Він нас, як ми співали, ніколи не залишить. Не залишай же. Він не залишить, якщо ми не залишимо Його. І сьогодні я зараз пропоную, щоб ми схилились, прославили Бога за Його любов до нас. І щоб помолились за тих дітей нашої країни, які сьогодні опинились в тяжких обставинах. Це мінімальне, що ми можемо зробити, просто помолитися. Максимально Господь говорить, я Господь сирот і вдів. Тобто для нашої благодійності немає меж. Але мінімальне, що ми можемо, це помолитися і благословити їх. Прославимо Бога. Амінь.